Скільки років вже там на війні?
11.
11. От будемо 11 питань задавати. Мавік чи Аутел?
Мавік.
Чого?
То, що ветеран old school.
Тобто навіть якщо буде бабло, все рівно Мавік.
Мавік.
Скид штатна граната чи от самопал якийсь?
Самопал.
Чому?
Тому що те, що робимо ми, заводи не роблять.
Снайпінг чи FPV зараз?
В даний момент FPV, а якщо загалом снайпінг.
Так. Ага, окей, якби ми були там в Торецьку.
В самому місті снайпінг.
Так. А як би ти ділив?
Ветерани, які зі мною були в снайперах, пішли б за мною снайперить, а ті люди, які прийшли вже на повномасштабку, всі б залишились пілотами.
Кого беремо на контракт, оцього пацана 18-24 чи перевести когось з войск опитного там 24-34?
Краще завжди брати нового бійця, в того, в кого немає досвіду.
Чому?
З нього краще ліпити, як пластилин. Ти робиш з нього бійця. Ну, от мій підрозділ, той підрозділ, який робить бійців сам. Мені так проще, тому що у людини з великим досвідом у нього, ну, вже склалось своє якесь відчуття війни, і я не можу це побороти.
Взагалі, дівчата є в підрозділі?
Немає.
Як дівчата?
Табу.
Я маю на увазі, от дівчата да чи ні? Ні?
Ні. Ні, ми пас. Ну, взагалі по життю так, а на війні ні.
Тобто оці всі розкази про гендерну рівність і т.д. і т.п. це байки, да?
Це різні речі.
На позиціях кава чи енергетика?
Кава. Енергетики не п'ю взагалі.
Так з кавою складніше, її треба варити, там, газ тягати.
Кава, яка вариться на війні, вона смачніша, ніж будь-де.
Зрозуміло.